Панове, привіт! Нарешті мій клуб, який розвивається абсолютно без донату, повернувся додому в елітний дивізіон. І саме сьогодні, нарешті, найкращі можливі нагороди, які можна отримати у Division Rivals. Елітний дивізіон і 45 здобутих очок. Ну і маємо зараз промо Total Rush, де Кіліан Мбаппе є. А раптом дивом, десь там піком, є таких там два класних піки, дістанеться нагороди. 75 тисяч монет, 75 плюс, і один продається, один ні. Мегапак, два паки з інформами і два піки, один з чотирьох, 85 плюс. Перший пік пішов. Хтось в мене вже є тут. Аспілікуета. Пайор і Райс. Звідки в мене взявся Аспілікуета, я вам якось іншим разом розкажу, а поки що можна констатувати той факт, що найдорожчою картою тут є Пайор за 14 750, її я і забираю. Другий пік, ну але подобається те, що було промо. Може, Мбаппі тобе? Ну це якийсь баг чи що? Я вже не вперше тако забираю перший пік, а другий відкрити не можу, і мені треба перезайти. Єй, ну що ж ви так? Отже, другий пік. Хтось в мене знов є. Алаба. Знов Пайор. Угу. Ну, але то кеш. Що двічі продати Пайор, то буде трошки менше, ніж 30 тисяч. Нормально. Тут почнемо, напевно, з мегапака. І без волкауту. Але хтось такий потужний виходить. Голкіпер з Франції. Ареола. Напевно, він. Тінь. Тінь — це добре. Тінь — це дорого. Борусія Дортмунд. Третя форма. Цікаво. Щось купують, не купують. Поставлю за тисячку. Пак, який не продається, пак, в якому 75 карточок. І він без волкауту. Ай-яй-яй, стільки карточок і без волкауту. Це біль. Це біль. Паласіос, ясно. То якась булка. Інформи. Інформи, що не продаються. Без волкауту перший такий, правий бек з Нідерландів. Дюмфріс може бути? Ну, у мене є Інтер, в мене є серія А цього року. Ви знаєте, як моя команда виглядає, як розвивається. Але ця карта навряд. Ну, давайте ще одного інформа відкриємо, подивимося, що тут. І тут без волкауту. Кем з Німеччини, з Бундеса. Поняття немає, хто це. Штутгарт. Ундав. О, Кем, не страйкер, та? Ну і 50 карточок, які продаються. Волкаут. Нарешті волкаут. Страйкер з Польщі Роберт Левандовський. Добре, може подвійний волкаут. Ще би якусь копійчину отримали. Ні, він тут один.
88 рейтинг. До речі, чув, що СБЧ може вийти на Роберта Левандовський в рамках промо Total Rush, і там карта може бути настільки цікава, що навіть я подумаю, чи не зібрати, залежно від того, яка ціна. Що всередині в нас? Оп, оп, Медісон, Реміро, Альварес. Не знаю, чи він ще щось коштує і чи Камавінга коштує. Менді якогось немає. Ні, Альварес вже. Це копійки. 1800. Нагороди за Rivals виявились провальними. Так. Ну що, всім дякую. Із цієї трійки Аріо Абуш, Ігри Гра і Саша Фанта із попередніх трійок і всім, хто грав зі мною Rush, 12490. Всі мої завдання, окрім двох, виконані. Погляньте, що я тут отримую. 84 плюс X2. 75 плюс, 78 плюс, тут ще пік, тут ще 81 плюс, вау, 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 вау. Тут ще позабираю купу купенцію. Уіу. Ну і от, оце я тільки провтикав. Тут що виходить? 100 очок і щось ще. А, пік 1 з 375. Йду, і тут ще щось надавали. Вау! Багато всього. Багато всього! Прекрасні нагороди за раш. Чудово! За два вечори пройшов. Йой, дивись, що робиться. То мені часто нагадує ті приколи, коли зламалися якісь нагороди, і ми таку купу піків здобували, пам'ятаєте? Я вже забув, що ми там робили, але робили. А, бронзових гравців, по-моєму, купували, продавали, щось таке. Поїхали! Щось в мене є вже тут? Ей. Я думав, щось з того, що цікаве по рейтингу є. Ой. Ну, хай буде 84. Більше різних буде. Ще. Оу, промо Свава! Свава! Якийсь такий новий баг, що ти можеш трикутником не пробити ту карту, що хочеш. Ну це страшне. Дивись, я натискаю правим стіком і що мені кидає. Я в шоці. Не можу глянути, коротше, скільки воно коштує. І не її стати. Наступний пік. О, Собослай! Ох ти! Йду на Футбін гляну. Домінік Собослай, 21 тисяча. Інформ. Так би, може, Менті впав. Кунде! Кунде! Хо-хо-хо! А це основа? Араухо, виходь! В нас є Кунде! Жуель! Вау! Ха-ха-ха-ха! 98 тисяч зараз на маркеті, я продам Араухо. Прекрасно! По лінках ідеально лягає, якраз під мою Рольфо. Rush, let's go! Вау, Роберт Левандовський! Роберто Левандовський дублікат. Добре, рейтинг, рейтинг, рейтинг. Хочу ще. Хочу ще таких піків.
85-й Лоренте. Мій Лоренте і так в антрейді, тому видумувати. Добре. Мені сподобалися ці піки. Може, зараз розлючились? Та, нарешті. 4 тут на скілах. До речі, цікава карта в цієї Свави. Вона по квікселу йде. Собослай 4-4, 186 см. CM може бути такий атакуючий, дуже 63 деф. Ну, цікава карта, так от одразу її квікселити точно я не стану. Ну, в плані квікселити десь зливати на СБЧ. Я його буду тримати якомога довше. І так різних інформів маю багато. І Кунде. Nice. А що в Кунде я жокей, пам'ятаю, є? Ага, в нього немає єнотика. Ну нічого. І йдемо тоді у плей-офф тестувати новий патч. І Кунде. Останній пак за раш. І ми йдемо в плей-офф. 84 плюс X2. Ну дайте walkout, дайте double walkout. Є walkout, тут такий маленький йде, не є якийсь раптом. Аргентина. Аргентина, walkout 7. Макалістер він 86-м став. Я пропустив цей move. 86-й. Я щось за сезон 4 пункти навалив. О, і 84 плюс X3. Гарно. 13 днів до кінця сезону. Ну я дійду, я дійду. Пік 1 з 3 83 плюс. Юранович. 84 плюс X3. Дайте walkout, дайте подвійний walkout. Ей, подвійний walkout. Є walkout перший. Striker, Англія. Окей, дякую, рейтинг. Гарний, гарний. Давайте подвійний, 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 подвійний. І баша, дякую. Гарний пак за Seasons і Палінья. Чудово. 35 тисяч його 90 рейтинг. Так, що в мене тут відбувається? Араухо. Ми подякуємо йому за прекрасні 74 поєдинки, 3 асисти та одну жовту картку і відправляємо продаватися. Тому що в нас є Кунде, який випав сьогодні антрейдом за раш, і це прекрасно. Я одразу даю йому сміливо тінь. Давайте перший матч я спробую отако. Грізман і Фьоллер б'ють трівелки. Подивимося, як там трівелки після патчу. Шукера тут спіймав мій суперник. Ах. Перша спроба трівелки. Друга спроба трівелки. От з гострішого кута пішла файно. Кунде добре. Кунде. Але дурацький гол, Шугер 1-1. Мені що подобається більше трівели чи фінески? Мені подобається просто, щоб ти міг бити і забивати. Не-не-не. Ох ти, Кунде.
Антуан Грізман 2-1. Ми знаходимо цю шпарину в центрі захисту суперника і нарешті знову виходимо вперед. І Грізман віддає гарну передачу. Родріго, Родріго, удар, гол, перемога у першому матчі. Кунде. Рюді, Рюді. 4. Антуан. Є 5. Нойєр у воротах. Оце гарно. Аплодую такій команді, мені подобається. Таке я хочу бачити. Так, Нойєра у воротах, Луніна у воротах. Терштеген, Терштеген. Ой, дуже добре. Трівелко. Відчув. Трівелку. Є просто кути, з яких треба бити. Тобто, як показують цей гол і гол Родріго в першому матчі, бити треба саме з кута, нагло кута штрафного майданчику, а не десь з зони ближче до центру. Ось про що мова. Тобто для страйкерів, мабуть, є зміст виходити на фінес-шоти, тоді як для вінгерів досі можна шукати трівелку. Такий висновок у нас за 20 хвилин гри після патчу. Грізман, ну то ні, то ще ближче треба для кута. Воно зриває. Якщо ти так от хоча б трішечки починаєш зближатись до центральної зони, воно зриває. Гамшик! Марек не забиває, Нойер вау. Рафінья! Про що мова? Нотуємо собі і повторюємо у своїх матчах. Значить, вони виключили якісь зони, якісь сектори, як ті, на яких намальовані ролі гравців у тім-менеджменті. Якісь квадратики вони зробили червоними для трівелок. Цікаво було би спробувати бити гравцем, в якого золоті трівели. Чи він може бити з зони там ближче до центру штрафного майданчика? Рафінья! Ну ви зрозуміли. А ми переходимо до матчу третього. Вільямсон Бьорн, яка гарна команда! Яка гарна команда! Жіноча, дівчата! Дуже добре. Зробимо гарно. О, Грізман, я аж відчув кайф зараз від того влучання. В падінні, так, від попередчини начебто. Ай-ай-ай. Оп.
Оп. О, Родріго. А просто удар і просто в серединку. По центру. Ну, Феллер. Три. Ну, але тому крісло було десь років з 5. Родріго! Ай. Ано Фінес шут. О, в мене просто перепад емоцій. Спочатку здалося, як гарно летить той м'яч, і як він влітає в дальній кут, і тоді. Ой. Так, є суперник, і тут Алаба за Араухо, Левандовський. От така команда. Є солідні карти, є несолідні карти, але ті несолідні карти можуть бити. Я не знаю, як там грає Ван Дейк з Саліба, але Варан це просто. Якщо не топ-1 центрбек гри, то топ-3 точно бачу. Ну, з нелегенд, принаймні. Давайте з нелегенд. Тюрам. І Рюді. Рюді, бий! Ото удар. Ото удар героя. О, пауза. Дуже гарна пауза. О! Ну дивись, я й хочуть зарубу, то напевно 4-0 проти 4-0. Якийсь моцний склад. Опа. Давай. Буде. Гамшик, Маричок, Маричок, Маричок! Марик Гамшик. Просто опустився з хмарик. Звуть його Марик. 1-0. З'їли. І давай його. Бенг в ближній. О-хо-хо-хо. Антуан! Ні, от не йдуть з серединки. З серединки ні, треба з кута. А отаку. І врізаюсь. І дивись Менді. Ой, дякую. І Руді Фьо. Я більше не буду бити чіпшоти, я таке казав. То чого вдарив? Не знаю, що мене тягне там ті чіпшоти бити. Я завжди собі уявляю, що на мене кіпер зараз вийде, я його гарно перекину і посміюсь. Антуан! Ні. А це що таке ти робиш? Пес. На. На. Дотичок. І удар. Гол. Я чекаю гарних нагород EA Sports. 85 плюс. Такі надії будуть. Мегапак. Хтось такий з хвостиком, я аж подумав, чи не Рафаель Леао, а це Драгушин. Ой, він інформ. Ой, він цікавий інформ. Що по ціні? Ну, таке щось не дуже, але. Цікаво, цікаво, біжить. Давайте walkout. Walkout, walkout, walkout. Срака. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.